Вінтаж Баскет, наступний раунд і Євроліги, і Ерджін Атаман, Панатінаїкос проти Маккабі вдома грає, але Маккабі одразу швидше рухав м'яч і цікавіше виглядав у нападі. А Костас Антетокумпо ставив блоки, робив стіли, данки і в третій чверті не дали в одному з моментів неспортивний, і Атамана було вилучено, нерви злетіли. І Панатінаїкос лише суперзусиллями увійшли в овертайм, але там справедливо Лесор та Слукас програли. І в мене питання дуже великі до Панатінаїкоса та Атамана. Дякують гравці Маккабі своїм вболівальникам. А тепер переходимо до Італії, де Белінелі, Хакет, Добріс, Шенгелія та Данстон, майбутній гравець, минулий гравець Ефесу, вдома перемогли Мілоша Теодосіча, який виступав за цей клуб, да, Віртус Болонья, тренує його Банші, 41-44 його показник. І для себе я відмітив, що обіграш 1 в 1, розбрасування м'яча з пошуком кидка або, знову ж таки, гри 1 в 1, заслонів нема і темп середній. Були і втрати, і невлучання, але Црвена Звезда от одразу якось очків 10 пропустила і потім так і не змогла наздогнати. Тому я вважаю, що більше буде цікавого в цьому сезоні від Віртус Болоньї. Шенгелія, я думаю, що лідер, Хакет та Белінелі допомагають, тренер цікавий, Данстон досвідчений гравець, і я думаю, що сюрпризи будуть від цієї команди. І розклад наступного туру, там цікаві матчі Барселона-Реал. А ми переходимо до ретро-матчу ТАУ Басконія проти Панатінаїкоса, 2000 рік. І тут Серджіо Скаріоло тренує Басконію, ну а Панатінаїкос там є великий могутній Деян Бодірога. Суботіч тренує Панатінаїкос. І, звичайно, було дуже цікаво подивитися на баскетбол 20-річної давнини. Серджіо Скаріоло одразу так авторитарно, авторитетно висказує суддям. Грають, звичайно, простіше, нема такої фізики, нема такої швидкості, але ось ми бачимо і данк, і Ну, звичайно, все навколо тактики. Дуже правильний баскетбол, вірні переміщення, багато пасів, нема такої кількості швидких кидків взагалі, більше посту, да, взагалі, ну, це 20 років назад, здається, це небагато, але. Ну і, звичайно, Панатінаікос вибудував команду навколо легендарного Деяна Бодіроги, про якого обов'язково я зроблю відео. Зараз цей гравець в минулому це президент, да, Євроліги. Ну і більше буде від мене ретроспективи європейського та американського баскетболу. Вже готові розробки на ці проекти, і на наступних вихідних вони будуть реалізовані. Вінтаж Баскет. Дякую за увагу.
Three won't necessarily have the